Ну, дивись, насправді велика проблема українців, одна з проблем, у нас багато проблем, багато достоїнств, але одна з проблем українців в тому, що ми всі страшно нетерплячі. Ми дуже от хочемо, щоб от ми вибрали нового президента, і через півроку ми були в двадцятці найбагатших країн світу. Так не буває. При тому, що ми самі при цьому хочемо продовжувати там порушувати правила дорожнього руху, викидати сміття невідомо куди,
Це можливо хіба з новою поліцією зараз?
робити тяп-ляп неякісно нові пісні, там, не знаю, виносити з заводу з-під поли те, що заборонено, брати, і не тільки брати, але й давати хабарі. Ну, на маленькі хабарі. Великі – це погано, коли прокурори беруть, а маленькі, коли я свою дитину хочу влаштувати кудись, там, в університет чи ще кудись, чи в школу.
Святослав, будь-який хабар – це вже погано, правильно?
Ні, правильно, ні, ну це я тобі кажу так, маленький хабар, це ж українці вважають, ну це ж не хабар, ну це ж мені для родини важливо. Це ж не то, що там хтось зверху, це вони погані, а я такий маленький, що тут від мене залежить? От я думаю, що фундаментальна помилка наша в тому, що ми чекаємо, ми вибрали президента, ну і давай, оп, потанцюй нам і зроби, щоб все було класно. Так не буває. Контролюйте зранку до вечора, робіть щось, а тоді ми будемо мати право казати, є втома чи нема втоми. Не може бути втоми від того, що громадянське суспільство зробило, знаєш, на Майдані зробило свій такий, я би сказав, відбувся певний катарсис, так? Ну і все, серія закінчена, раз серія закінчена, має бути хеппі-енд.
Так. Ну, якраз.
А це довгий серіал, довгий серіал, це наша історія.
Тобто ти вважаєш хіба, що цей Майдан є повторенням там 4-5 року і реально переклали всі функції на президента, а тепер ти роби, хіба так?
Я вважаю, що він... Дивись, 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 не зовсім так, як було в четвертому році, але це ще одна ітерація, яка, якщо ти, ну, знаєш слово ітерація, sorry, ну, тобто, да.
І це головне, щоб глядач знав. Я знаю ітерація, так.
Ну, тобто, умовно кажучи, <laughs> дивись, давай от розглянемо історію України за всі там 20 вже 4 роки.
Ну, це рівно стільки років, скільки ти чекаєш повторення Канади тут.
24 роки.
20, практично 24, так.
Дивись. Значить, в 91-му році був перший, ну, milestone, перший такий наріжний камінь, коли ми де-факто не отримали, дивись, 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 де-факто не отримали незалежність, я вважаю, де юре отримали.
Дивуюся, як ти мене не питаєш, чи я знаю, що таке milestone. Так.
Тоді, значить, ми прожили з цим, умовно кажучи, 14 років, 13 років. Тоді стався перший фазовий перехід. Щось не так пішло. Громадянське суспільство в якомусь сенсі вже сформувалось, і воно почало, ну, вже було спрагле до змін і зробило ці зміни. Надалі, значить, воно вирішило, ну, наша роль виконана, Мавр зробила своє діло, тепер давайте політики, тепер ви давайте робіть.
А тепер ви давайте працюйте, да.
Чи 10 років пройшло, ну, ми побачили, що це не працює. Друга ітерація сталася, знову стався Майдан. На жаль, при більш трагічних обставинах, з кров'ю, з продовженням у виді війни на Сході, з
Окупованим Кримом, та.
Кримом і так далі. Тобто тепер, зрозуміло, громадянське суспільство встрепенулось значно більше. І цей удар, який ми отримали після подій Майдану минулорічного, він, зрозуміло, витверезив, особливо найбільш активну частину суспільства.
Суспільство так. Ну, а я кажу про...
Зараз я договорю. Тому появились волонтери, появились от люди, яким не байдуже далі, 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 далі.
Вибач.
Але більшість, ну, громадян, вони все одно очікують чуда від політиків. Просто, якщо раніше таких було 95%, тепер таких, нехай, скажімо, 75%. Однак, оскільки ми живемо в прямій представницькій демократії, все одно ці 75% є абсолютною більшістю, і вони грають скрипку в, ну, умовно кажучи, наприклад, в українській політиці. Тому моє завдання сьогодні, я бачу, ну, якщо хочеш, я б назвав його таким просвітницьким, не хочу говорити слово місіонерським, хоча воно ним попахує.
Угу.
Тобто постійно
А чо ти так от місіонерським?
доводити суспільству, ну тому що не сотвори собі кумира.
Ні, я не...
І постійно доводити суспільству, що воно саме має брати в руки кожен те, що має брати в руки, брати себе в руки і щось робити, да?
Так твої виступи – це місіонерство. Ну вибач, ну воно так є, і ти так прямо...
Ну, нехай буде місіонерство, окей. Дивися, якщо вважати,
Ні, це не місіонерство, я
що ми говоримо про місіонерство не з точки зору релігії, а з точки зору певного набору цінностей, певних набору цінностей, тоді нехай буде так.
не про релігію, я точно кажу.
Для мене ще одна річ, яку я тоді в Канаді собі зрозумів, що окрім питань, ну, формально краще жити хочеться, да? Є питання фундаментальних цінностей, питання свободи. От для мене питання свободи вибору це є найголовніше питання в житті. От я тобі скажу відверто, що це, мабуть, те, що в цій країні мене завжди дуже приваблювало.
Ну, ми це не втратили, правильно ж?
Тому що ми це не втратили. І навіть якимось чином, ну, культивуємо. Тобто в українцях є оця дуже важлива риса. Ми готові бути вільними людьми. Ми ще не вміємо бути вільними людьми, ще не дуже знаємо, як цим користуватись, але ми готові ними бути. І я тобі скажу, що поки українці залишатимуться нацією, яка готова принаймні вчитися користуватися цією цінністю, я буду робити все до останнього, щоб цим людям краще жилось. Якщо я побачу, що свобода як цінність, ну, не цікава, моїм співгромадянам. Ну, тоді для мене настане, тоді для мене це настане.
Ти думаєш, це можливо в Україні, щоб... Ти думаєш, в Україні це можливо?
Я сподіваюся, що ні.
Щоб...
Але, ну,
Як? Давай запитаємо тих людей, ну, ті, що тут є, там, вийдемо на двір, запитаємо для них, чи є свобода як цінність. Здається, тут є консенсус такий, що...
дивись, не скажи. Не скажи. Я тобі зараз задам декілька, дивись, всі події, які відбуваються в Україні останніх 24 років, на мою думку, це є наслідком зіткнень, тектонічного зіткнення двох фундаментальних цінностей, які є між собою несумісними насправді, які не можуть разом як цінність існувати. Це свобода вибору і безпека. Як на мене, якщо ти підходиш до безпеки як до знаряддя, яким ти хочеш краще жити, то це окей. Тобто вони можуть існувати, свобода і безпека. Ти хочеш добре жити, ти оточуєш себе там правильними, ну, умовно кажучи, порядками, які тобі дають безпечне життя. Але як цінність, безпека і свобода – це є дві, це як біле і чорне, це як інь і янь. Вони є, ну, вони не є одним і тим самим, розумієш? Точніше, не як інь і янь, тому що інь і янь вони доповнюють один одного. А це як, скажімо, як правильно сказати, як, ну, як щось, що не може існувати поруч. Тому що, дивись, ні, дивись, я тобі поясню.
Ну, як не може? А Нідерланди там що? Хіба небезпечно? Там хіба немає свободи?
От ти можеш дослухати, що я...
Німеччина там хіба?
Ти просто дуже швидко мене перебиваєш.
Та.
Значить, дивись, коли людина є вільна, і для неї свобода є найвищою цінністю, то це значить, що вона заради цього готова пожертвувати всім, в тому числі безпекою. І коли люди, які стояли на Майдані, і багато хто з них поклали своє життя за свободу, от я розумію, що для цих людей свобода була найвищою цінністю. А от люди, які на питання, чи готові ви віддати життя за те, щоб бути вільною людиною, чи готові ви змиритись з тим, що ви будете жити в клітці, але краще будете живими і вам там якось буде легше, відповідять так, то це значить, що для них свобода не найвища цінність. Ти говориш про Голландію, я тобі хочу
І про Німеччину.
нагадати, що Голландія, так само як і Німеччина, пройшла свої етапи в історії. Голландія за часів Великого повстання, буржуазного повстання 16 століття проти іспанської корони, коли вона стала першою демократичною, умовно кажучи, демократичною країною в світі, вони гинули і боролися проти там короля, проти тих цінностей, які були чужими, і вибороли свою країну. Німеччина мала свою історію. Мартін Лютер не просто так там прибував свої постулати і казав, що потрібно, ну, позбавлятись влади там папи і так далі, і так далі. Всі вони проходили через цей етап.
Ну, Вакарчука не піймаєш, знаєш, на питанні, коли почалася там Друга світова, тому що, ну та, тому що цікаво, що ти запитай людей там, а ви знаєте, коли голландці боролися проти іспанської корони, у них очі вилізуть от сюди, во.
Що? Та насправді це не так важливо.
Бо вони цього не знають, вони навіть не...
Важливо, да, це, так.
Як? Голландці проти іспанців, хто проти кого?
І реально, ні, ні, стоп, я не тролю.
Послухай, Рома, ну не троль мене. Я хочу довести свою думку до кінця.
Слухай, я реально. Я про.
Україна ще не пройшла до кінця свій шлях для того, щоб цінність свободи вибору, ну скажімо так, повністю перемогла і не було зворотнього шляху назад. Ще не пройшла.
Дивись, я до чого? Я не тролю, тому що українці дуже не обізнані в історії. Те, що ми, з чим ми стикаємося, їздимо в це от роуд-шоу, про яке я тобі розказував, з людьми зустрічаємося, у них святе переконання, що оце пасмо ціле міст по Україні, і я про це не втомлююся говорити, так звана Новоросія, там Дніпропетровськ, Миколаїв, Одеса, Херсон, Кіровоград.
Угу. Угу. Угу.
У них історія, там вони святкують 250-річчя міста або 350, ну, тобто це зовсім недавно, то вчора виникли там міста і той міф, який нав'язується.
Угу.
А ти тут говориш про голландці проти іспанців, і у людей просто мізки, знаєш, ну як в попкорн перетворяться.
Дивись, можна я тобі десь... Дивись, я тобі щось скажу. Ну, по-перше, я думаю, що... По-перше, а дивись, от вам нормально, що така...
Вона стежить за всім.
Ясно. Значить, я, по-перше, впевнений, що аудиторія громадського, для неї якраз це буде цікава тема. І тут дивляться люди, які, я сподіваюся, більшість з них знають, про що йде мова. Але насправді я тут не прийшов, ну, там, сипати своїми історичними знаннями. Я просто стараюсь з різних сторін пояснити одну просту річ. Українці інтуїтивно, можливо, історично так склалось, інтуїтивно тяжіють до свободи, але не вміють до кінця нею користуватись і ще не до кінця вибороли право називатися повноцінно вільними людьми. От так би я це сформулював.